Пам'ятаєте історію про Адама? Я трошки нагадаю вам, як ми звикли її сприймати. Творець п'ять днів створював світ, на шостий день створив людину, чоловіка. Чоловіку дав ім'я Адам, послав його у райський сад і дав йому роботу називати іменами певними тварини, рослини. Потім з часом побачив, що Адаму сумно і погано одному, і з його ребра створив йому дружину Єву. Але якщо пригадати, що Біблія – це переклад е, першого джерела, котре називається Тора, котрий автор являється Моше Рабейну, або Мойсей, як ми його знаємо, видатний кабаліст, то можна знати, що ці книги написані були не як події створення цього світу, а як події внутрішніх перетворень людини, котра має досягти гармонії з природою. Так ось там написано в оригіналі, якщо перекласти це дослівно, написано так. І створив Творець людину, тире, чоловіка та жінку. Тобто людина – це чоловік та жінка разом. Сам по собі чоловік не людина, і сама по собі жінка не людина, але чоловік та жінка разом. Але мається на увазі також не наші статі в цьому світі, а дві властивості – властивість віддачі та властивість отримання, властивість творця і властивість творіння, котрі мають гармонійно поєднатися і стати подібними до вищої сили. Так ось, якщо знати, що людина в перекладі на іврит, з івриту, вірніше, людина, а на івриті це звучить Адам. Тобто це не ім'я людини, а це назва е, біологічної особи, людина біологічного типу. Тобто Адам. Чому Адам? Тому що походить від корінного слова доме. Доме на івриті означає подібний. Тобто людина, котра подібна до Творця. А в чому її подібність? В ній гармонійно поєднується властивість віддачі і властивість отримання. Тобто оригінально написано так. І створив Творець Адама, чоловіка та жінку. Це означає, що в нас всередині, всередині людини є дві протилежні властивості, і коли вони гармонійно починають між собою в виправленому стані взаємодіяти, ми стаємо Адамом, подібними до Творця. Так само в гармонії мають бути стосунки між чоловіком і жінкою в цьому світі. І коли вони досягають гармонії, ми також наближаємося до більшої подібності, до вищої системи. Тож, якщо ви хочете, ми будемо продовжувати цю рубрику про а, те, що насправді було написано у кабалістичному джерелі, котре називається Тора.